Ми хотіли сьогодні запросити з тобою гостей, які були ну, на протязі цього року, якби найбільше викликали відгуків наших глядачів. Звичайно, Юрій Оробець, який, от, я не знаю, наскільки доцільно його зараз запрошувати на Новий рік.
О, то запроти, дійсно. Ти б добре подумав, людям псувати настрій святковий <laughs> з пропагандою.
Всі
Але я думаю, що все-таки варто прислуховуватись, тому що у нас це дійсно нездорова абсолютно традиція, оця ходити голодним до 31-го, як мінімум 2 дні, а потім вже як сідати, то
не дінете. Їсти, пити і закушувати треба щодня.
так, по 50 капель.
Правда? Юрій Григорович, Новий рік же все-таки, похмілля сьогодні. От.
Да, оце похмілля, я вам скажу, що це буде боком виходити цих похмілля, тому що якщо в дітях є канікули, різдвяні канікули, вони до 10 січня у нас будуть відпочивати, то для дорослого населення і тих підлітків, які вживали оцю алкогольну отруту, для них це буде називатися вже, можна сказати, канікули які похмільні, не похмільні, а запойні. Запойні, тому що до 21-го всі будуть мати вже причину, чого треба випити. І не так випити, як отруїтися алкогольною отрутою. А алкогольна отрута в нас в мізках буде залишатися, розумієте, якщо в чоловічих мізках воно буде триматися від 14 до 24 днів, то в жіночих мізках алкоголь тримається від 70, ні, від 70 до 90 днів.
Все життя.
Розумієте? І при такій умові можна, про що можна говорити? Про яке свято? Розумієте, оце коли ви сказали, що з 61-го року оце ми ж на стіл кладемо шампанське, то есть, бачите, це не вічна традиція, бо традиція це коли більше 100 років.
Ну, ви кладете, а ми ставимо.
Справа в тому, що до шампанського були інші напої просто.
Медовуха, не видумуй про медовуху.
Ні, я вам хочу сказати, до 15 століття в нас взагалі була медовуха максимум 5 градусів алкоголю мала, а пиво максимум 2 градуси. А тепер уже в нас 40 градусів. Розумієте, зовсім інші вже мірки і зовсім інші градуси.
Та Менделєєв сказав, що найоптимальніше 40.
47.
Стоп, стоп, Менделєєв не сказав, можна сказати, що у воді, в якій кількості воді, скільки спірту може вміщатися, а не скільки треба пити, який градус.
47.
При 40 градусів місткість води саме більше знаходиться і алкоголь.
Ви навіть не знаєте,
Тобто, стоп, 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 ви не кажіть.
Краще б робив свій чемодан.
що Менделєєв сказав, що оптимальне співвідношення – це 47 спирту у 47 градусів. У нас більшовики,
О, оце приємно навіть слухати, що ви навіть знаєте такі факти. Але ви бачите, тільки що на мене, на що ви мене спонукаєте, що Менделєєв як авторитет от казав, що можна по чуть-чуть, і що є якась небезпечна доза.
Це Чехов казав, Менделєєв просто формулу на С2H5OH і все. І 70.
а батюшка сказав, при хорошій закусі і до безконечності.
Оце якраз культурно петуще, може, батюшка сказав, тому що я вважаю, що твереза людина такого ніколи би не сказав. Ви знаєте, коли на початку ХХ століття Івану Петровичу Павлову алкогольна мафія Виробники вирішили, ну скажіть, дайте, доведіть нам, що хоч якась є безпечна доза алкоголю, і що вона є небезпечна для нашого організму. І ми вам дамо будь-які гроші, щоб ви навіть побудували інститут, щоб ви там провели ці досліди. І він знаєте, що сказав? По-перше,
Собаки не п'ють.
ні, він і не тільки на собаках провів експеримент, і на собі. І за це він отримав Нобелівську премію.
Та ні, ну такі експерименти можна проводити.
Якщо такий академік, і він дуже був шанована людина, і хочу вам сказати, що він сказав, що той інститут, який візьметься за доводити, що є якась безпечна доза, безпечна доза для організму, сказав, цей інститут можна вважати ненауковим. Вони туди звернулися до іншого академіка, Бехтерєва. І ви думаєте, що Володимир Михайлович все-таки взявся за цю роботу, побудували 26 даже споруд, і в кінці кінців він прийшов до висновку, да, небезпечна доза шкідлива. Нема небезпечної дози. Так що не кажіть,
Так,
Алкоголь в малых дозах.
що можна, ви знаєте, оця людина, яка шампанське, оце вчора, або всю ніч, або чуть-чуть, і каже з цим шампанським. Це те ж саме, знаєте, отримати радість. Радість отримується не від алкоголя. Це очікуєш це свято.
Ну так нам водка нужна для запаха, дури своей хватает, знаешь.
тут ще питання. Дійсно,
Ні, я би хотів сказати, що це, я зараз повернусь, я хочу довести, що таке вживати шампанське чи будь-яку алкогольну речовину. Хочеться розслабитися. Нема питання. Я вам дам таку саму можливість, от скажіть, ви могли би зараз піти в відділення реанімації, ми вам там наркозу капнемо, дозу наркозу дамо, ви тут розслабитеся, очитеся і будете який час тільки під доглядом лікарів. Скажіть, ви так би хотіли б Новий рік зустріти?
тренажерний зал.
О, тренажер, бачите, це називається, я що, божевільний, да? А от випити шампанське, чи вино, чи горілку на Новий рік. І ви розумієте, що 4-6 грам чистого алкоголю на кілограм ваги тіла – це наркозна доза. От порахуйте, скільки ви оцього наркозу собі.
Якщо серйозно, то діти карнавалів, японці називають діти карнавалів. Тобто діти, які запліднюються, це ж ясно, що випив Новий рік,
Так.
Ну, а
малолетки,
Так.
недільні діти, святкові діти у нас те саме.
запліднюються діти, такі потім хворі зовсім.
Та не то слово. То не слово того, тому що якщо в мізках в нас тримається від, в залежності чоловічі чи жіночі, а в статевих органах тримається 30 діб.
Це у всьому світі.
І то ясно, що а жіночі, можна сказати, наші яйцеклітини, вони взагалі не відновлюються. Тобто, якщо ти випив чарочку, то якась частинка яйцекліток вже деформована. І ясно, що одна із них і буде.
Ну, ваші, може, і не відновлюються.
Одним словом, знаєш, це пригадав цей анекдот, каже, знаете, что алкоголь выходит из организма через 21 день? Значит, никогда.
Інтервалів більше не існує.
Ну так, да, розумієте, і жити в епоху дебілізації, я іншого не можу назвати. Тверезу людину в нашому суспільстві вважають, що вона хвора. Ну скажи, це не божевілля. Ну коли твереза, це нормальний стан людини. Ну як можна її назвати, що це є хвора?
А в епоху жлобократії тобі легше жити, коли тверезі люди приймають дебільні закони, тверезі.
Стоп, стоп, стоп. Хто вам сказав, що вони тверезі? Вони, по-перше, культурно питущих. Жоден не заявився, що він є тверезий. Твереза людина – це яка ніколи не вживає, не попадає ні в організм ніякий інтоксикант. Один. Але він не реалізовується, що з 21 січня, оце він коли був, що заборонено продаж пива для дітей до 18 років.
На чий кінець? Губить людей не пиво, губить людей вода.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. От якраз зараз половина народу сидить у нас якраз після запою, і вони зараз виходять з того стану. І зараз, якщо вони зараз нас і дивляться, то я б порекомендував зараз якраз водичку, мінімум 3 літра водички з лимоном. Бо тому що вони якраз будуть олужнювати кров, бо вона вся зараз закислена. Розумієте, від алкоголю, придивіться, яка печінка зараз. Вона вся закислена, вона то розщепляє цей алкоголь і ще буде 30 діб його розщепляти.
Ой, жах.
Розумієте, це дуже... То я рекомендую краще, як ви кажете, не пиво губить. От якраз пиво, і то живе пиво, яке є, воно якраз і робить нас мертвими яйцеклітки і сперматозоїди. І вони стають імпотентами. От до чого приводить цей алкоголь. Так що я не рекомендую вам.
От дає, та?
Я, наприклад, Новий рік, і бажаю всім зустрічати тверезим на 2011%. Будьте тверезими, бо тому що тверезі – це є любов до життя, це природній стан душі і тіла. Тому я іншого стану не являю.
Це правда.
Розумієте, стати тверезим – це просто повернутися до норми. А от з цього вже далі ти починаєш розвиватися. Це в тебе і духовний буде розвиток, і моральний розвиток буде. Тому я вважаю, що альтернативи тверезості немає поки що.
Пийте структуровану воду, каже Юрій Оробець, а дід Нарбут казав покійний, ну, що 15 капель води чистої на стакан горілки.
Так. Так. Так.
Дід Нарбут знав, що казав. Я хочу...
Чуєте, від 1 грама алкоголю, щоб люди знали, помирає 200 нервових клітин. То от арифметика, скільки нервових клітин з вас виходить. Ну я б не хотів, щоб дід, слава Богу, що він і стільки прожив, але уявляєте, мінімум людина може жити 154 роки. Виявляєте, така славна людина могла ще більше прожити. А от академік Углов, який ніколи не вживав ні алкоголю, ні тютюн, він 104 роки прожив славних і до 100 років робив операції.
Ні, хто у нас знає Нарбута, хто у нас знає Углова.
Вся академія світу, стоп, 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 вся медицинська академія світу, він був почесним академіком.
Газета «Вечірні Черкаси» імені Станіслава Журила, як завжди, дає цінні рекомендації стосовно того дня, який ми сьогодні переживаємо. Тут наслідки застілля.
Наслідки застілля.
І виводимо алкоголь з організму. Шановні, якщо ви зараз саме цим переймаєтеся, є сенс випити склянку солодкого міцного чаю. Кофеїн, що міститься в чаї, надає сечогінний ефект, що трохи прискорить виведення алкоголю. До того ж, біологічна дія, ну, одним словом, кава і прогулянки на свіжому повітрі з кавою не слід.
Ти говориш, як вийти із ситуації, а Юрій Григорович каже, як не війти.
Як в неї не входити?
Ні, я взагалі вважаю, бачите, кава це теж гидота, бо тому що кава виводить, одна чашечка кави виводить добову норму кальція.
Це да.
Розумієте? Але каві, розумієте, що таке сечогони?
Це правда.
Ви сказати сечогони правильно, воно це ж правильно, витягуєш і воду.
Це уролог сказав.
Крім алкоголю витягується вода, тому я рекомендую пити не каву, а все-таки вода з лимоном. Це більш краще, або краще медова вода. П'яніти можна від любові, а дуріти від алкоголю. Ми на 70% з води. Організм каже, дай води, мозок каже, дай мені води. Яка тобі на тобі цієї гидоти, на тобі цього кофеїну, на тобі цього шампанського.
Та 90.
Я кажу, це ненормально. Оці звички, які в нас є, оці традиції, які є,
Чекайте. Так вимагає організм же.
організм це не вимагає. Це ми вже, ви розумієте, організм, людина народилася тверезою.
Дай мені
А потім її запрограмували. До 5 років вона вже з програмами ходить.
будь-яка здоба на дріжджах, це вже воно алкоголь.
Правильно, правильно, будь-яка здоба на дріжджах. І нам придумали якраз німці, оцю гуманітарну допомогу дали після Другої світової війни, ми все на дріжджах оце, і тому ракові клітинки у нас більше є. І у нас щороку помирає 140 тисяч від раку.
А що діди, баби наші на дріжджах не робили хліба?
Ні, робили на дріжджах. А у нас була закваска. А закваска – це водяна витяжка будь-чого. Що? Чи з буряка. А воно якраз закваска, на закваски робили хліб. І він був більш цінніший, і не було тої плесені. А ця плесень, вона просто створює ті умови. У нас в організмі вона там так кишить. Розумієте? А у плесені, а у дрожжевих якраз оцих, краща ракова клітинка розвивається, в 3 рази більше.
Юрій Григорович.
Хороший фільм «Плесень» був.
Вживати алкоголь, пити можна воду, а вживати отруту алкогольну, чи шампанське, чи алкоголь.
Так дріжджі не можна, цукор обмежено, сіль теж.
Я вважаю, що є овочі, фрукти, живу їжу їсти. Я вважаю, коли людина буде їсти живу, а не мертву їжу, тому що в супермаркеті в основному це мертва їжа.
І прочі продукти.
Треба все-таки ходити і на город, і на базар, брати в людей їжу, споконвіків, як ми брали.
Пить оцю горілку, оце шампанське, це ганьба. Треба пити самогонку хорошу.
Стоп, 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 стоп. От ви насчет цієї самогонки, я вам скажу. Розумієте, убиває не пиво, убиває не шампанське, не вбиває не вода, а алкоголь, який міститься іменно в цих сумішей. Тому що 8 грам етилового спірта на 1 кілограм – це смертельна доза. І дивіться, яка картинка. У нас до 15 століття взагалі, до Петра І, взагалі ви були саме малопитущою країною. Росія, саме питущою. А от Петро І курити заставив, вживати алкоголь. Мало того, що заставив вживати, в нього ще такий був указ. Указ був, що він дозволяв купцям і бояринам 2 рази в рік по 30 днів запоя. І 4 рази по 7 днів запоя. Тобто дозволяв навіть напиватися. Я був в шокі. Ну це таке було. Але традиційно.
Традиційно обосновано.
Да, ні, це... <laughs> Але потім, якщо він когось хоч ловив, що хтось ходив п'яний, Тоді дав другий указ. Він давав, вже став наркологом. Знаєте, з одної сторони він спочатку алкоголіком став, а з другої сторони потім наркологом став, давав лікувати. Кого п'яним знаходили? 9-кілограмову зірку, так сказати, на шию. І він, ця людина, за те, що він п'яний був, 9-кілограмову цю зірочку, так сказати, носив по вулицям.
За що люблю легенди, знаєш?
Ні, я знаю просто, що вже доведено, що Петро І був специфічною людиною. Не треба його брати за взірець, що він там чудив.
Це правда, да.
Стоп. Це я не кажу за взірець, я показую тільки, хто нам його внедрив, тому що горілка не наша, самогон не наша, нам з Європи її привезли. У нас її не було, до 16 століття горілки не було. Я кажу, максимум було 5 разів. А от коли пішла горілка, от коли відкрилися шинки, от коли в 1855 році вже перші появилися і вже одна літра чистого спірта на душу населення почала випиватися, от тоді вже якраз появився тверезий рух.
Так, ви антисеміт?
Жиди і москалі споїли Україну, одним словом.
<laughs> Ні, ну ясно, купці, ви самі знаєте, який були на. Але тут не, я не про це хочу сказати. То, що споювали народ, правильно, вони откупну брали. Система була яка откупна? Право на продаж.
Ну, хто був корчмарями, хто був?
Ну, лейби. Всі як один.
Лейбе, як же.
Питань нема. І то, що вони скуповували і нашу земельку, і потихеньку так.
Розумні люди.
Та які розумні, а тепер що по 300 тисяч зникає населення України. Ми скоро будемо як у Франції. У Франції, оце, знаєте, недавно у 2008 році у них була всесвітня конференція була про малі дози.
Це непогано. Це непогано.
Шкідливість малих доз. І ви знаєте, що коли запитали міністра охорони здоров'я французького, ну у вас все-таки шампанське французьке, коньяки французькі, самі достойні, самі якісні, все-таки, як ви до цього відносите, як ви чекаєте? Ви знаєте, що це наше національне прокляття. Від цього тріла, від цієї отрути, у нас 6 мільйонів алкоголіків. Ви подивіться, з 5 французів один тільки корінний залишився, а 4 вже не наші, вже не корінні французи. Спивається, спилася вже Франція. Ми таким же шляхом йдемо. Я розумію, що вони 200 років займали перше місце по алкоголізму, Франція. І ми кажемо, от як культурно вживати. Не можна культурно спиватися. Знаєте, культура і алкоголь – це несумісні два поняття.
Я думаю, що ми дали слово найбільш популярному нашому герою минулого року, ми підводимо підсумки минулого року, це Юрій Оробець, такий стверджує, як він буревісник наш, буревісник.
Ні,
Скоро грянет буря.
Дмитрович, він так ніби його тут немає зараз.
Гордо реє буревісник.
Дуже, дуже багато речей, над якими варто замислитися, справді. Тому що те, що нація спивається, це очевидно. Те, що у нас спонсорами наймасштабніших спортивних змагань виступають горілчані пивні компанії.
У горілчаній компанії, пивник, так.
Те, що люди, які мають мільйони доларів, мільйони мільйонів, І ні в чому собі ніби не мають.
Гроші, все гроші, да. На наркотиках.
Ідуть рекламувати те саме пиво. Розумієш?
Наркотика, проституція.
Ситуація у нас плачевна.
Тому що ситуація дійсно починає набирати точка неповернення, знаєш, є такий термін.
Да, точка невозврата.
Ось, тому що це покоління, яке підростає, воно буде пити набагато більше, ніж ми. Тому що ми, скажімо, років десь до, ну я по собі скажу, років до 18, я не кажу до 21, але до 18 я смак шампанського, напевно, знав, але нічого іншого такого ні. А зараз 14-13 років вони дійсно по сотки там можуть собі десь і нормально.
А що найбільш шкідливо, оці тонізуючі, оці слабоалкогольні.
Плюс наркота, джинтоніки, слабоалкоголка, яка
Да. Оце недавно у нас була навіть Верховна Рада, парламентські слухання іменно про молодь за здоровий спосіб життя.
Про Верховну Раду ні слова. Вони щось там голосують про молодь за здоровий спосіб життя.
Ні, вони обговорили цю тему.
На все.
Але саме основне, да, але там якраз ці факти якраз і прозвучали, в якому стані зараз наша молодь знаходиться, особливо діти.
Ну, так само і ми можемо говорити.
Це ми вже одне покоління пропили. Якщо ще два покоління ми проп'ємо, як оце молоде покоління вже пропите, так?
Ви вірите?
Бо тому що каже наша молодь, що це покоління пива і комп'ютерів. Ну, розумієте, коли вони хлопці п'ють в основному пиво, а дівчата слабоалкогольні, оці тонізуючі напої сидять на цьому, і ясно, що себе приводять в такий стан, то я уявляю, що це ненормальний нас.
Над седой равниной моря гордо реет Оробець.
<laughs> Ні, тверезі люди. Я просто хочу, будьте тверезими, здоровими, щасливими. І все.
Спасибі. Юрій Оробець наш найпопулярніший гість минулого року, як ми з Борисом вже відзначили, бо тема у нас така, які були гості найпопулярніші. Це Юрій Оробець, це Гичка Людмила і Стас. І культура. Культура — це за неї скаже Антонас Петраускас, тому що краще нього ніхто не розкаже про нашу культуру.
Так.
Я прощаюсь з вами.
Да, дуже.
На все добре. Бажаємо доброго здоров'я і різдвяних свят <clears throat> безалкогольних, так?
Да, завжди будьте тверезими на 2011%.
всього найкращого, можу приєднатися лише. Не обіцяю, що так воно і буде, але будемо намагатися.
Просто будьмо.
Будьмо.
Тверезі.
Тверезі.
<laughs>